Для мене символ Іловайську, окрім соняхів і запаху вибухів, це ім'я виконуючого обов'язки командира п'ятдесят першої механізованої бригади Павла Пивоваренко. І його історія. Більшість не знає, що тоді бійців п'ятдесят першої Аваков, Хомчак і Матіос робили винними в оточенні і трагедії всього угрупування. Бо це були саме підрозділи Збройних сил України, а не добробати в складі ем ве ес, командири яких, Семенченко і Білецький, втекли від своїх підрозділів, кинувши їх. На відміну від Пивоваренко, який загинув поряд зі своїми підлеглими, в бою. І саме тому він мав втратити репутацію. Історію про втечу Семенченка на швидкій хтось пам'ятає? Так отож бо. В мене до сьогодні є майже впевненість, що деморалізація Збройних сил, їх приниження, було одним з завдань чорта і його партії «Народний фронт». Він робив все, щоб створити з ем ве ес монстра і домінанта. В наступні п'ять років більшість законів по реформі Збройних сил були саботовані Парубієм і Ко. Але сьогодні про інше. До дві тисячі шістнадцятого полковника вважали зрадником. Бійців п'ятдесят першої судили за здачу позицій і дезертирство. Більше п'ятисот кримінальних справ закрили тільки у дві тисячі вісімнадцятому році за відсутністю складу злочину. Тихо. Без вибачень за заплямовану репутацію бійців. Бригаду на той момент юридично ліквідували. А це була одна з небагатьох бойових бригад, яка в дві тисячі чотирнадцятому звільнила Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасну і була достатньо ефективною. Наказ заходити в Іловайськ віддав Хомчак. План виходу з оточення підрозділів бригади і підрозділів батальйону «Кривбас» знав Хомчак. Як і шляхи виходу інших підрозділів. Всі потрапили в засідку. Сьогодні немає прямих доказів зливу інформації ем ес Калям з штабу Хомчака. Можливо, це просто збіг, можливо, гарна робота розвідки ер еф. Я не суддя. Але те, що саме Хомчак, Аваков і команда Бені розробили цей план перемоги для своїх цілей, здається, вже доведено. Жодної військової необхідності заганяти на ту територію підрозділи в той момент не було. Муженко, як главком, такого наказу не віддавав. А от комерційна складова була. І сьогодні є інформація про закриту нараду в одному кабінеті в Дніпрі, де все планувалось. Тим не менш. Я пам'ятаю ті суди, ту брехню і виправдання тих рішень. Пам'ятаю пікети родин бійців п'ятдесят першої. Під парканом Генерального штабу. І суспільний осуд, бо один відомий блогер розповів свою історію.
Тіло полковника Пивоваренко знайшли тридцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого біля Б М П, де він загинув. І тут почався детектив. Тіло не впізнали, хоча були всі підстави для цього. При цьому процесі був присутній особисто Матіас, військова прокуратура і В С П. Навіть документи знайшли, які передали дружині. Але саме тіло поховали на Кушугумському цвинтарі як невідоме тридцять один дев'яносто один. Його ім'я, як і всю бригаду, почали поливати брудом. Публічно. І йшли суди. Писали статті. Навіщо? Це дуже цікаве питання. Тіло офіційно ідентифікували у дві тисячі п'ятнадцятому і у дві тисячі шістнадцятому комбрига перепоховали в Києві. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. У дві тисячі двадцять першому йому присвоєно звання Герой України. Це історія, яку потрібно знати. Це про брехню і маніпуляції. Про героїзм людей, яких підставили. Про непокарання винних. Саме цікаве, що чутки про зраду комбрига, про батьків в Р Ф, про брата, якого нібито бачили в лавах Д Н Р, поширювало багато посадових осіб. В Національному військово-історичному музеї України є експозиція, присвячена тим трагічним і героїчним подіям. Фахова. Бо саме експедиції нашого музею працювали тоді над евакуацією тіл загиблих. Прийдіть і побачите самі. Воно того варте. Бо знання – це запобіжник багатьох помилок. Вічна пам'ять всім загиблим за незалежність України. Автор тексту Олена Іванова.